Мої вітання! Я, Тетяна Федорова, пропоную до вашої уваги радіобесіду із психологом Мариною Лис. У Вараській багатопрофільній лікарні зафункціонував Центр психічного здоров'я, аби допомогти людям покращити своє ментальне здоров'я. Отож, дізнаємось більше про заклад. Марино Олександрівно, доброго дня! Розкажіть, будь ласка, про призначення Центру психічного здоров'я.
Центр психічного здоров'я покликаний для того, щоб дбати про ментальне здоров'я українців, щоб інформувати населення про послуги ментального здоров'я, для того, щоб запропонувати психоедукаційні послуги, тобто пояснити людям про те, що з ними може відбуватися, особливо живучи в стані напруження під час війни, повномасштабного вторгнення, і з якими проблемами слід звертатися до фахівців у сфері психічного здоров'я.
Хто може звернутися до центру за допомогою?
До центру мають право звертатися громадяни України, дорослі повнолітні особи. Не тільки мешканці громади, але й всі громадяни України. До нас звертаються і військовослужбовці, і внутрішньо переміщені особи, і люди, які зареєстровані в даному місті, а також є можливість звертатися, звичайно, анонімно до лікарів-психіатрів.
Які спеціалісти тут працюють і як проходять зустрічі між ними та відвідувачами?
В даному центрі працює лікар-психіатр-нарколог, ще один лікар-психіатр, психолог клінічний, психолог практичний, медсестра, реєстратор, медичний реєстратор, який здійснює реєстрацію вхідних заявок, а також молодша медична сестра. Способи взаємодії – це консультації лікарів, консультації психологів. Консультації лікарів тривають до 30 хвилин і можуть бути по кількості не обмежені, скільки потребує цього пацієнт. Консультації психологів тривають до 60 хвилин і на даний час це до 10 безкоштовних консультацій. Також ми проводимо групові тренінги, групові психоедукаційні лекції. До нас звертаються також навчальні заклади, коли мають потребу для того, щоб ми прийшли і пояснили школярам важливість ментального здоров'я.
Чи пропонуєте ви своїм клієнтам групові тренінги?
Ми запрошуємо організації для того, щоб вони звертались до нас із запитами щодо корпоративних тренінгів на актуальну психологічну тематику. Тематика може бути запропонована як нами, так і можуть звернутися з певною проблемою або ситуацією, яка потребує вирішення в колективі. Тоді ми готуємо відповідний психологічний тренінг і маємо можливість прийняти людей тут у нас. Робота відбувається так: людина звертається індивідуально. Якщо вона зацікавлена в індивідуальних консультаціях, то вона їх отримує. Також у нас є можливість проводити психотерапевтичні підтримуючі групи. Наприклад, є такі категорії осіб, наприклад, люди, які переживають невизначену втрату. Перша лінія допомоги при такій ситуації – це групова терапевтична робота. А якщо ми бачимо необхідність, ми делікатно пропонуємо, запитуємо, чи людина би погодилась відвідувати такі терапевтичні групи. Якщо би зібралась група бажаючих, то ми залюбки би провели таку психотерапевтичну роботу. Щодо тренінгів, тоді до нас найчастіше звертається представник якоїсь установи з такою якби запитом, що нам цікаво, наприклад, питання емоційного вигорання. Ми маємо колектив там з 10 осіб там, чи 6 осіб, і підготуйте, будь ласка, для нас. Ми узгоджуємо час, годину, і в нас є практика, що до нас приходили сюди, це медичні працівники були на даний момент, от, і ми, відповідно, організовуємо цей тренінг. Тобто можна звернутися індивідуально, можна звернутися як учасник групової терапії, можна звернутися із запитом для певної організації людей, організували тренінг.
За якою методикою психологи центру працюють з відвідувачами?
Психологи центру працюють згідно найновіших методик і технік. У своїй роботі ми опираємось на метод когнітивно-поведінкової терапії, методи травматерапії, МДР і так далі, тілесно-орієнтованої терапії. Також ми використовуємо елемент арт-терапії в роботі з нашими клієнтами. Інколи це можуть бути елементи гештальт-терапії, тобто підхід дуже мультидисциплінарний і покликаний для того, щоб допомогти людині відновити свій внутрішній ресурс і покращити своє ментальне здоров'я. Є варіанти співпраці, коли людина звертається до лікаря-психіатра, і лікар-психіатр, окрім медикаментозного лікування, рекомендує психологічну підтримку. Тоді ми працюємо в супроводі з лікарем-психіатром, і він контролює питання приймання медикаментів. Психолог контролює процес, наприклад, когнітивної діяльності людини, можна протестувати когнітивні навички і так далі. Може бути навпаки, тобто людина звертається з певною проблемою до психолога, оскільки ніколи ще не зверталась до фахівця у сфері ментального здоров'я. І фахівець бачить в процесі, що людині потрібна підтримка медикаментозна, до прикладу, тоді ми делікатно натякаємо людині, рекомендуємо, тому що це тільки може бути рекомендація. Пропонуємо звернутися до лікаря і, відповідно, вже тоді взаємодіємо з клієнтом. Може бути так, що це просто запит на якийсь пошук себе, якісь вирішення сімейних конфліктів, або що тоді, звичайно, працює просто психолог, залучаючи ті методи, про які я казала раніше.
Наскільки важливо підтримувати своє ментальне здоров'я?
Ментальне здоров'я важливо підтримувати і дбати про себе, тому що коли ви хворі фізично, найбільшу загрозу ви несете особисто для себе і меншу загрозу для оточуючих. Коли у вас проблеми з психічним здоров'ям, ви, окрім того, що несете загрозу для себе, ви несете загрозу, можете нести загрозу і для оточуючих. Тому це є загальносуспільна проблема, це є питання громади конкретної і питання кожного особисто.
Дякую вам, пані Марино, за ваші відповіді. Справді, ментальне здоров'я – невід'ємна частина щасливого життя. Вам, шановні слухачі, нагадую, що сьогодні гостею нашої студії була психолог Центру психічного здоров'я Вараської багатопрофільної лікарні Марина Лис. На все добре.